Цьогорічної весни українці відзначатимуть Воскресіння Христове двадцятого квітня. Відповідно до традицій, цьому святу передує кількаденна підготовка. Українці прибирають у своїх оселях, печуть паски та фарбують крашанки. Разом із тим, цього року ми вже вчетверте відзначатимемо Великдень в умовах повномасштабного вторгнення. Тож ми вирішили поцікавитися в чернігівців, чи готуються вони до Воскресіння Христового, зважаючи на умови війни, та чи святкуватимуть загалом.
Ми готуємось, паски будемо пекти, життя продовжується, будемо чекати захисників і для них пекти паски.
Так, ми готуємося, печемо пасочки. Та й все загалом.
Нас теж святкуємо, готуємося до свят.
Якщо доживемо, якщо дадуть дожити, то будемо пекти паску обов'язково. Для дітей, для внуків, для тих, хто на війні захищає нас.
Свята якби залишаються святами все одно, хоч і вихідних нема. Ну, потрошку так, але ж без фанатизму, скажімо так.
Я на Великодень роблю, так що.
Ми зберігаємо традиції, але все ж таки не так вже, як було до повномасштабного вторгнення.
Наші родині готуються, але не так, як все, тому що не дуже весело і тяжко на душі, і свята, ну, ніяк. Так що я думаю, що таких свят не буде, як раніше були.
Великодень є Великодень, незважаючи на будь-які події довкола. Все одно, більше, менше, але все одно повинні якісь позитивні моменти бути присутні у житті.
Великодня – це Пасха, а Пасха – це Воскресіння Христове. То як би там не було, а ми Пасху маємо відзначати. Всі прийдемо в храм, всі з пасочками освятимо його, і буде свято.